Добрий день! Вітаю всіх на нашому каналі Української духовної академії просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Ну, перш за все, я хочу вас запросити долучатись до нашого каналу, підписуватися, ставити свої вподобайки, поширювати ці знання, тому що сьогоднішню нашу зустріч я хочу присвятити потребам наших захисників, які повертаються з фронту, скалічені, контужені. А ви знаєте, що з війни фактично ніхто не повертається, і сьогодні я хочу трошки акцентувати вашу увагу на причинах, чому так важко повернутися з війни нашим захисникам. Чому так багато серед наших захисників, які нас захищали, які роками просто не знали ротації після поранення, після втрати кінцівок, після контузій, просто не можуть адаптуватися до мирного життя, у них розвалюється особисте життя, у них розвалюються сім'ї, вони часто і густо запивають, прямо скажемо, притом жорстко запивають і, власне кажучи, продовжують себе знищувати. Ясне діло, що не всі сприймуть інформацію, яку я надам, в тому числі і серед воїнів, але якщо десь що зачепиться за вашу душу із того, що я вам скажу, це вам допоможе, повірте мені. Де ви зараз? Через той травмуючий досвід, який ви зазнали під час війни. Ви зараз на межі смерті. Чому? Тому що ось той жахливий травмуючий досвід, який ви там пережили під час боїв, знаходиться у вас в мигдалоподібному тілі ось тут, в ваших скронях. І таким чином оця географія, це розташування того травмуючого досвіду, а мигдаловідне тіло, мигдалоподібне тіло наше відповідає за нашу безпеку. І тому ви весь час ніби знову і знову переживаєте ті події, хоча в лінійному часі вони трапилися в минулому. Але вони вас не відпускають саме тому, що вони застряли ось тут, в центрі, який відповідає за нашу безпеку. Що ви там зробили зі своїм розумом? Ви змогли ним опанувати. Ви керували ним для того, щоб вижити в тих умовах. І вам це вдалося. І сьогодні вам треба зробити те ж саме. Вам треба вольовими зусиллями оцей досвід емоційний, наш весь досвід емоційний, який знаходиться в мигдалеподібному тілі, перенести в гіпокамп, який знаходиться ось тут, там, в нашій потилиці, в мізках. Гіпокамп – це архів нашої пам'яті. І коли ви це зробите, тоді події вашого минулого залишаться там, де вони відбулися в минулому. Вони не будуть відчуватися так, ніби це відбувається з вами в цю мить. От, і таким чином ви зможете своє майбутнє відпустити. Звичайно, ваш досвід залишиться з вами, ніхто у вас його ніколи не відбере. Ви ніколи не забудете те, що ви пережили. Я знаю, про що я говорю, тому що я сам пройшов Чорнобиль. Я сам пройшов рятувальні роботи в Ленінакані після землетрусу, доставав з цими руками трупи із-під завалів. Я 3 місяці після цього не спав, кричав ночами і так далі, тому що це жахливі картини, розумієте, коли ти достаєш мертві тіла, коли ти достаєш дітей, тіла від дітей під цими плитами бетонними, не лишається нічого, просто як відпечаток на папері. От. Просто плоско роздавлене щось таке, субстанція якась. От. І це забути неможливо, це залишається. І я дуже довго працював над тим, щоб зробити ось таке переміщення. Одна із найбільш нагальних потреб людини відчувати свою значущість. А ви зараз втратили це відчуття. Там ви були значущі, ну, принаймні для своїх побратимів, для тих, хто був поряд з вами, для тих, хто переживав такий же досвід. А от тепер ви якби опинилися в такому вакуумі. Ви прагнете відновити справедливість і любов до себе, і це абсолютно правильно. Але вас не розуміють ні ваші рідні, близькі, бо ви прийшли, стали іншою людиною. Не суспільство, яке як було байдужим до чужого горя, таким і залишилося. Ви самі це бачите. Я вже не кажу про державні установи, які просто всі треба змінити за їх бездушність і ось таку відсутність людяності до тих, хто їх захистив.
Найбільшу радість в житті приносять щасливі спогади, а у вас їх немає. А ваші спогади ось тут застряли, у цьому мигдалеподібному тілі, і вони просто розривають вас із середини. Я знаю, про що я кажу, тому що чотири мої племінники воювали, один із них загинув, на жаль, Георгій. Троє ще продовжують воювати, і я з ними спілкуюсь і розумію, що з ними насправді відбувається. Як вам вижити? Визначте ціль, заради якої вам варто жити тепер. Вона обов'язково знайдеться. Це ваші діти, це ваша самореалізація, це той сад, який ви не посадили, не встигли посадити. Це, можливо, подорожі, які ви не встигли здійснити, не встигли побачити світ і так далі. Знайдіть, можливо, вам треба написати книгу. Ви стільки пережили, стільки всього бачили, що це буде корисно і наступним поколінням те, що ви пережили і як ви вижили. Ціль обов'язково сформує таку енергію дії і виникне спрямування ваше в майбутнє. І таким чином ви вирветеся із цих жахливих обставин. Ваші болісні емоції через той досвід, який ви пережили, застрягли. Вони застрягли дуже і дуже потужно у цих долях ваших мізків, які відповідають за нашу безпеку. І тому вони туди не пускають. Навіть якщо сьогодні відбувається довкола вас щось позитивне, вам просто нічим це сприймати. Ви стаєте такими, ну, якби байдужими до обставин вашого життя теперішнього. І з-за цього вам хочеться себе заглушити алкоголем, щоб не згадувати так болісно те, що ви пережили, не реагувати так болісно на оце нерозуміння вашого оточення, вашого стану, в тому числі й близьких і рідних людей, які взагалі не розуміють, що з вами відбувається. А з вами відбувається ось що. Ви так і не повернулися з війни. Ви залишаєтеся там. Але там повинна бути одна активність вашого мозку, а тут проявлена у цьому мирному житті інша. І ви ніяк не пануєте цією іншою, так би мовити, схемою керування вашого мозку. Тому що чого не вміє ваш мозок? Він не вміє відчувати. А оці болісні відчуття у вас стирчать ось тут, в цьому центрі безпеки, і не відпускають вас з війни. Я сьогодні хочу вам сказати, що Нове життя – це всього лиш ваші нові думки. Дозвольте собі нові думки про те, що ви гідні кращого, про те, що ви не повинні себе вбивати алкоголем, про те, що обов'язково в житті є багато чого, заради чого варто жити навіть з такими втратами, з такими пораненнями, з такими контузіями. Вам треба стати володарем свого розуму вже в нових обставинах, у цих мирних обставинах і так далі. Перестаньте жити спогадами, почніть жити уявою, тобто уявіть себе в тих нових обставинах. Особливо, коли вранці ви, я знаю, погано спите всі, просинаєтеся у ці вранішні часи, вони найкращі для того, щоб використати свою уяву і перенести себе до деталей в ті нові обставини, де ви там стали успішним бізнесменом, де ви відновили там свої взаємини в сім'ї або створили нові стосунки, щасливі і радісні і так далі, де ви народили своїх дітей, де ви всю душу в них вкладаєте. Знайдіть оті обставини, до яких вам хочеться наближатися, до яких буде спрямований ваш розум і ваша уява. Щоб допомогти вам, друзі мої, я вас дуже поважаю, дуже ціную, дорогі наші захисники, щоб допомогти вам вийти із тої ситуації ПТРС, в якій ви знаходитесь, я вам сьогодні дам код від цієї жахливої хвороби ПТРС. Тому що, ну, зараз почнуться там вибори в Україні, вас будуть смикати всілякі політичні структури, ось давайте ви там наведете порядок, ви вже зробили свій вклад в те, що захищали Україну. Тепер ті, хто були в тилу, хай наводять порядок тут всередині країни, обирають тих, кому довіряє народ, обирають тих, хто дійсно буде вірою і правдою служити їм, а не своїм егоїстичним інтересам. Це завдання тиловиків, а не вас. Ваше завдання – відновити себе і навчитися бути щасливими. Грубо кажучи, вам треба навчитися знову сміятися. От. І ось цей код допоможе вам перемістити отой травмуючий досвід, який ви пережили, із цієї зони вашого мозку, яка відповідає за безпеку, ось туди, в архів, в пам'ять, в підсвідомість. Як це робиться? Ви входите в змінений стан свідомості. Ну, там, де ви знаходитесь, являєтесь, немає стін, немає стелі, немає підлоги, є тільки ваше чисте сприйняття або чисте усвідомлення. Ось воно так ніяк виглядає, як просто чистий сірий простір. І з того стану, коли ви знаходитеся, активність вашого мозку із 38 Гц опускається в діапазон медитативності 7-14 Гц. Ось із цього діапазону ви можете взаємодіяти із тим невимовним, з якого надходить оця енергія через оцей код зцілення від ПТРС. І далі ви робите заяву. Я провідник Бога на землі. Здоров'я дав мені Бог. Ніхто не має права відняти у мене здоров'я. Я активую код зцілення від ПТРС 1, 5, 7, 2, Д, Дмитро, 9, 6, 2. Моє здоров'я відновлено до еталонного стану. Сила Бога у вірі. І отак ви повторюєте разів 3 на день, кожного разу входячи в змінений стан свідомості і промовляючи ось цей код. Що при цьому відбувається? Відкривається потік енергії такої частоти, який перекодує вашу ДНК, тому що там не тільки в мізках, а й на рівні ДНК закарбувався оцей жахливий ваш досвід. От, звідти надійдуть відповідні команди, і ось ці емоції негативні, які змушують вас весь час переживати знову той травмуючий досвід, перемістяться в архів туди, в ту коробочку, яка називається гіпокамп, і там собі благополучно будуть зберігатися. От. І таким чином ваше минуле залишиться там, де воно виникло і відбулося в минулому, а не буде постійно вам нагадувати про себе щодня. Від будь-якого тригеру, там різкий звук, просто поганий настрій і так далі, і так далі. Ще один код я хочу дати вам, дорогі наші захисники, для того, щоб ви себе не вбивали алкоголем. Код від алкогольної залежності. Точно таким же чином ви входите в змінений стан свідомості і промовляєте так само. Я провідник Бога на землі. Здоров'я дав мені Бог. Ніхто не має права відняти у мене здоров'я. Я активую код зцілення від алкоголізму. 5, 3, Д, Дмитро, 6, 6, В, Віктор, 4. Моє здоров'я відновлено до еталонного стану. Сила Бога у вірі. Повторюю ще раз, любі друзі, код від ПТРС 1, 5, 7, 2, Д, Дмитро, 9, 6, 2. І код від алкогольної залежності, він стосується всіх. Але жоден алкоголік, окрім воїнів, які свідомо розуміють, що з ними відбувається, усвідомлюють, робити цього не буде. І тому доведеться це робити нещасним матерям, нещасним дружинам, сестрам, батькам для алкоголіків. Тобто вносити відповідну зміну в текст про те, що ви для кого ви активуєте цей код. Код зцілення від алкоголізму. 5, 3, Д, Дмитро, 6, 6, В, Віктор, 4. Ці коди і від ПТРС, і від алкоголізму також можуть використовувати психологи, які працюють із нашими воїнами в центрах реабілітації. Це також пришвидшить зцілення наших захисників. Так само можуть використовувати медичні працівники, які там працюють в центрах реабілітації, всіляких алкозалежних людей також. Це хвороба. Людей треба зцілювати, людей треба лікувати. І тому використовуйте ці коди, вони діють ефективно, вони відкривають можливості для повноцінного життя. Я сподіваюся, що ця інформація буде корисна для дуже багатьох людей. Тому поширюйте ці знання. Хто здатен, приходьте до нас навчатися. У нас неймовірний досвід в нашій академії, у нас дуже потужна команда. Зараз пішов такий масовий вал. От скоро буде рік, як ми почали працювати в режимі онлайн. Це дало нам можливість розширити свою аудиторію, і процес навчання став ще більш інтенсивним. І за цей неповний рік вже більше 20 людей набули повного просвітлення. Ви уявляєте, що це таке? Коли в середньовіччі був там один просвітлений на століття. А зараз в межах однієї нашої структури, однієї нашої академії менше, ніж за рік, за 11 місяців, фактично, вже більше 20 просвітлених. І такі люди миттєво починають змінювати світ довкола себе, їх вплив еквівалентний впливу Творця. Тобто вони впливають на вібрації цілої планети. І те, що вони роблять під час наших спільних дій на захист України і світу, просто уявити собі навіть важко. А вони це роблять в реальній дійсності. Тому приходьте, навчайтеся, перш за все ви дасте раду собі, своїм рідним і близьким зможете допомогти, тому що буквально на другому курсі всі наші учні вже вміють зцілювати себе і своїх рідних і близьких. А зараз цей новий мутований вірус, метапневмовірус, буде косити всіх по-дорослому. Він дуже жорстко спрямований на знищення малолітніх дітей і людей старшого віку. Так що чим швидше ви оволодієте знанням і силою, чим швидше ви піднімете рівень своїх вібрацій, а заодно і потужність своєї імунної системи, тим більше шансів у вас вижити і допомогти вижити і перейти в інший вимір вашим рідним і близьким. Дуже просто долучитись до нашого навчання. Запам'ятайте телефон Олександри, через неї відбуваються всі ці події: 097 268 57 70. Краще пишіть, тому що в неї телефон постійно зайнятий, а коли ви напишете, вона ввечері відповідає, а вдень вона займається зціленням енергокомплексу людей. От мені займатися цим ніколи, я займаюся навчанням, займаюся підготовкою учнів, займаюся розвитком нашої програми і тим, що пишу нові книжки. Бережіть себе, повертайтеся, дорогі наші захисники, до життя. Ви заслужили найкращого в цьому житті. Як ніхто. Намасте. Я визнаю і поважаю вас Бога. До наступних зустрічей.